Заїхав на Вінтехпостач по запчастини. Бачу, вони вже почали дракони продавати такі зелені, китайські. До речі, відвіз я топлівну. У нас в Вінниці тут є Сайра Авто на Тяжилові. Роблять топлівні. Подивлюся, що там з моїм холостим ходом. Такі от трактора. 100, 105 Ловол більший набагато. Ловол 1054, такий розмір, як оцей 110. Ну, тут вже така конкретна техніка. Насоси, компресори. Дуже зручно, що тут реверс вперед-назад. І ціна дешевша Ловола. А по запчастинах бачу майже той самий трактор, що Ловол. Напевно, все з одного заводу, тільки різним окрашують. ЕНЕЙ. Є в когось такі трактора? Ну, я що брав, я би брав 110-го. Такий вже трактор і на колесах високий, і бак великий. 110 коней. І хорошо, немає цих бокових, що я вже повідривав все. Техніка. Новенька, гарна. По цінам питайте, може, менеджери будуть дивитися, в коментарях вам дадуть відповідь. Трошки по-другому, як Ловол, але повинні працювати, напевно.